Так, двигун 1.8 TDCi KKDA Ford Focus MK2. Дивимося баланс по форсунках. Це на прогрітому двигуню повністю. Що скажете? Чи в допусках нормально, чи як? На холостому як? Скажу так, демпферний маховик тарабанить. Ну, зараз його не чути, але демпферний тут не є в кращому стані. Якщо нажати педаль газу. У нас виходить, наскільки я зрозумів, через демпферний маховик іде дисбаланс по форсунках, наскільки я таке чув. Чи це правда? Що скажете, Ян? Це в мене вже давно, типу, тобто я з таким демпфером вже їжджу, проблем взагалі немає. Я наїздив, блін, 80 тисяч майже з ним проїхав і не міняв його. Ну, типу, він мене, як то казав, не напрягає, але. Чисто так записав відео.